Всім привіт! Вас вітає Рівненщина. Ми сьогодні їдемо в гості до Сашиного брата. І вони нас запросили на одну дуже класну смакоту, яку я дуже люблю. І Юлічка дуже любить. Покажемо вам смакоту і красоту. Ми вже приїхали, купили гостинчики. І будемо роздіватись. Роззуваємося, дітки, роззуваємось. Ну, доброго дня у вашій хаті.
Ти що? Та ти що?
Що нас тут чекає?
Давай, давай, давай.
Що нас тут чекає? Це не передати. Зараз ще буде тетя Аліна різати. Ви вже чекаєте? Будемо смакувати? У нас вже процес пішов, Аліна вже нарізає. Це на замовлення будуть. Аліна робить суші на замовлення в своєму містечку чи селищі. І ось така красота. Які вони смачні, свіжесенькі, рибка свіженька, все свіженьке, смачненьке. У мене вже ж слинка тече. Ось. І тепер ось так. Краса. Тепер у нас наступний рол — це вугор із авокадо, огірком.
Да, і креветка всередині.
А, креветка, авокадо. Клас. Клас, клас, клас. І соус унагі, да, сюди йде?
Да,
Дуже класно. І наступний. Смакота. Ти курси ніяк не проводиш?
Ні.
<laughs> Як таку смакоту робити? Ну дуже просто смакота.
А, ну да, конечно, буде.
О, це вже тепер з рибкою, да?
Угу. Каліфорнія.
І ось такий в нас сет получився. Так, у нас тепер ще є з креветкою. І Філадельфія, да, це ж називається?
Да, Філадельфія.
Класично. Так, у нас справа далі. Покажи тут, що у нас всерединці. Дуже класно. Це курочка.
Да.
Авокадо. Хто живе в Степані, замовляйте. Смакоту.
А дівчата тут пристроїлися, і Аліна їм підкидає обрізки. Але такі обрізки нічого, і рибка, і авокадік. <laughs> Мама теж з'їсть. Смачні, Діночка? Да? Дуже смачні, да, Юлічка?
Угу. Можно закрывать.
Це соус унагі? Чи що? Да. Да? Дуже апетитно виглядає. І не тільки виглядає.
Кунжут.
Присипаємо кунжутом смачним. Ось так оформлюється замовлення. Це як називається?
Краб рол.
Краб рол. Крабова паличка всередині і зверху шапочка.
І шапочка крабова.
Угу.
Мотоцикл. Мотоцикл.
А тепер Аліна робить сервіровку для нас на таких красивих дощечках.
Це з
Вау!
Ну, це відкривається. Так, типу, щось було, типу, я не завалило.
Дуже все гарно в розрізі. Це там червона рибка і ще щось, так?
І огірок. Лосось.
Да?
Так, ну що, пробуємо. Юлічка, який ти хочеш пробувати перший?
Ти паличками будеш?
Бери.
Да? Чи ти вмієш розкривати? А ти зразу з рибою.
Давай.
Якого?
Оцього?
Два.
Прилип. Ммм.
Юлічка, пробуй.
Неймовірно смачно.
Ти бери цей і попробуй, тоді візьмеш ще, якщо захочеш.
Просто дуже смакота. Тобі дати?
Нахиляйся.
Відкривай ротика. Дивіться, мамо. Діночка буде. Опа! Каже, дуже смачно, да?
Ось так дуже смачно, дуже приємний час ми провели з нашими рідними. Це рідний брат Саші. Дякую Богу за таку можливість, дякую за гостинність, за смачні суші і за прекрасно проведений час. Також дякую вам за ваші коментарі, за ваші перегляди. В цьому відео прощаємося з вами і зустрінемось в наступному відео. Усім пока-пока!